Окей, я так зрозуміла, він помер. Oh my fucking god. Lethal Company – це гра, яку номінували на гру року. Вже! Це інді-гра, яку розробила одна людина, і вона зараз повсюду. Тож сьогодні я не одна, і ми будемо грати у Lethal Company. Граю я вперше, ніяких відео не дивилася, все, що я знаю, це тільки назва і взагалі в чому суть гри. Вона мені чимось нагадала Backrooms, але у космосі. Тож перед тим, як ми почнемо, обов'язково залишайте свої коментарі, як вам гра, грали ви в неї. Залишайте вподобайки, якщо подобається гра, чи хочете більше бачити її на моєму каналі. Ну і звісно, щоб не пропустити наступні класні відео, обов'язково підписуйтеся. У мене також є Telegram і, звісно ж, Instagram. Що? Дуже неприємно з'являтися у новій грі на новому сервері одній.
Welcome to your first day on the job.
Перший день на роботі.
This is your very of your contract.
Це мій корабель, де ми будемо перебувати упродовж контракту.
Make we trust you will be a great asset to the company. Great, great asset to the company. Asset, great, great, great asset to the company. Asset to great, great.
У, мені подобається, дуже позитивненько, не дивлячись на те, що нам, походу, треба буде мати діло з аномаліями. Я вирішила, що одна я не впораюся, мені потрібна моральна допомога і фізична. Чого він не з'являється?
Huh?
А!
Па.
Є! <laughs> Ура!
Алло.
Алло! <laughs>
О, мене чуть, все, клас.
Ура! Все, ми разом, я буду не одна, боже, це так приємно. <laughs> Ти, у, ти що, зразу так, ну, якби вже все? О. Так, коротше, коротше, я послухала інструкцію, поки тебе не було. Нам треба за, засайнитися у цей термінал. Ти поки там, коротше, я не знаю, полазь. Так, гарного, щасливого понеділка.
Ага.
Type help. Так, мені не казали, що я буду прям працювати.
А що?
Е, у нас є шістдесят, я так зрозуміла, це валюта, це типу скраб. Давайте зайдемо у магазин. Може, ми зараз щось прикупимо. У нас є walkie-talkie, це рація, ліхтарик, лопата, мабуть, зразу, щоб, ну, ви зрозуміли, похоронити. Lockpicker, ух ти. Це щоб ламати замки. Я думаю, мені це знадобиться. Lockpicker. Confirm. Так, е, окей, що нам треба ще зробити? Мені сказали, треба засайнитися. Так, окей, ану залізь, подивись.
Що за що взагалі треба робити? Я ж не знаю нічого про цю гру.
Е, коротше, заходь сюди, тицяй е, і англійську, і зайди в магазинчик, може щось собі прикупи.
Ага, та я бачу.
Скільки у тебе зараз цього скрапу? Зверху зліва. Циферка там є.
Е, двадцять п'ять? Чи щось таке?
О, я просрала.
Що мало?
Бачиш, це у нас як на двох іде. Окей, я купила нам ліхтарик, і я купила нам е- цю Відмичку?
Ага.
Коротше, якою замки відкривають, ну ти зрозумів. Вибери нам, е, напиши, коротше, Moon, і вибери нам місяць, на який ми полетимо.
Мун. Почекай.
<laughs> Хацкер. Ой, тут якийсь списочок.
Щось я не поняв нічого.
А ну, ось, що це таке?
Давай ти спробуй.
А, о, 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 так, зараз, секунду. Так, це у нас як працювати чи що робити. Ага, ну зараз я це зроблю. Коротше, оце і ваші мануали. Як його тепер скинути? Ага, G. Ось, ми пишемо Moons. Ух ти! Так, ми зараз полетимо на якусь планету, яка безкоштовна. Мама. О, походу прилетіли. Дивись, нам треба знайти сто тридцять скрапу. Бачиш? Ось.
Угу.
Е, дедлайн у нас три дні. Що, поїхали?
Поїхали. Чик. А що воно не відкривається? Чи треба переодягтись? Що воно не відкривається?
А як вийти? Випустіть, алло.
Нам батарея, походу, потрібна.
А де ж її взяти?
Щоб відкрити. В магазі. А ну щас.
Да ну, а ну глянь. Хм.
Якийсь айтем треба взяти. Чуєш? А, а давай не знайдемо українізатор. Що?
Мама.
Що таке?
Я не знаю, я натиснула почати гру. О! <laughs>
Серйозно?
Да. Пішли.
Е...
А, все, ми можемо виходити, по суті. Ось, почати гру. Все, натискаю. Е! Та й... Ти що, гониш чи що? Проблеми почалися з самого початку. Популяція закинута, умови, засушливо густий туман, погіршений промене... променевими, мабуть, не знаю. А, промисловими.
Дедлайн три дні. Давай.
Небесне тіло.
Ускоряємося.
Так, нам... Ти теж це чуєш? О, це є...
О, це істота.
якісь птеродаклі.
Якась літ...
Окей, пішли, коротше. Нам треба цей скраб, скраб. <laughs> Боже, як ти смішно бігаєш. <laughs> Я теж хочу. Ой.
Ой, тут птеродактиль.
Та ладно.
То?
А можна його якось вбити?
Якийсь.
Ман- мантикоїл. Бігли, нам хоча б трішки треба знайти. сто тридцять цього скрапу, чи я не знаю, що це таке. Я це буду називати мотлух. Головний... Ага, бачу. То нам треба, мабуть, в цей головний вхід, так?
<laughs>
О, тут ехо!
Ага.
<laughs> Клас!
<laughs> Я зайшов. А, ти також?
Так, так.
А що нам треба збирати? Що це таке взагалі?
А я не знаю, воно повинно... У, гармата.
Я туди не хочу заходити.
Диви, тут гармата саморобна. Хочеш?
Стоп.
Коротше, якщо бачиш якусь тварюку, кажи мені, я закину.
Ліхтарик є у тебе?
Я, походу, його не взяла, але я його купляла. Окей, я купила нам ліхтарик, і я купила нам е- цю
Ага. Так, я почекай. Ой, щось темно.
стілець, щоб посидіти. Я не хочу вниз без тебе спускатися. Добрий день.
<laughs>
Ти постійно скануй, може знайдеш щось. <laughs> Я за тобою.
Що не бачу взагалі? Опа! Двигун В типу. Вартість сорок п'ять.
О! І куди ж його сувати?
Що з ним робить?
Не знаю, пішли. Може, його можна на корабель? А ну, пішли на корабель. О, може, це ця батарея, яка нам потрібна? Стоп, а бачиш, що це таке? А, це наш корабель. <laughs>
Саморобна граната, вартість. Може продавати можна його?
Так, його треба якось продати. От скільки воно варте? О, сорок п'ять скрапу. Дивись, нам треба сто тридцять. Просто залишай його отак на кораблі. Якщо щось маленьке, можна оце от сюди у червону цю фігню. О, прикол, сідає сонце. Мама рідна.
<clears throat> Швидко побігли.
Що, пішли? Шість вечора. Побігли, Ріл? Ю! Ти де? А ти де? А ти де? Я його загубила. А, о боже! А як до тебе докричатися? Нам потрібно буде рацію купити.
А я тебе шукав біля, біля корабля.
Ні, пішли, я пішла зразу до головного входу. Окей, нам треба рацію купити. Жесть.
Так.
Так, ну все, поїхали. Клас, ти знайшов перший скраб, я тебе вітаю.
Дякую.
Мама!
Що це таке?
Там павук!
Що було?
Там...
Ой, я боюсь павуків.
Опа, тут майнінгом займаються, зрозумів?
А,
Так, обережно, там павук. Чо, чомусь?
а тут?
Да, да, чуєш, чуєш?
Де?
Гігро, гігродера. А давай гармату кину.
Ой.
А давай гармату кину.
Кидай. Дай, кидай.
What the fuck? А що сталося? А вона померла?
Я не знаю.
Це...
Ні.
Що це вода? Ні, ну подивись на цю гідро... Увага, автопілот відлітає опівночі.
О!
А як, а як? А!
Куди?
Ні, не сюди, сюди, іди сюди, до мене, до мене. Іди сюди. Все, побігли, побігли.
десять тридцять.
Он, корабель, головна база. Е, зрозумів, і ми, типу, опівночі відлітаємо і можемо продати цей скраб, я так зрозуміла. О, Віталік!
Я бачу, якась фігня.
А як двері зачинити?
О! А як мені за- залізти? <laughs> Оп.
Ти заліз? Заходь, закрой, зачиняємо двері.
Закрит. Фу.
Нормально взагалі. О, воно що, сюди ломиться? А можна полетіти зразу? <laughs> Що ти сів? Чш, щоб він, щоб він нас не почув. А давай я спробую відлетіти. Ану, мунс. Все, полетіли. Валимо звідси. А, ні, він просто відлітає сам. Ми колись полетіли? О, подиви, який там стрьомний. Я найлінивіший працівник. Отримав найбільше травм.
Hell no, man. What the fuck?
Вау, шок.
Як продати цю штуку?
Я не знаю. Я знаю. Я знаю. Зараз. Капець. Найлінивіший працівник. Знаєте що? Так, ось зараз ми летимо. Зараз прилетимо. О, це, це оця компанія.
Це що таке?
А ну, давай, я візьму цей прикол.
Є. Давай.
Ось, рівень ризику safe. Дякую, Боже. Так, а де тепер, куди продати можна?
Що це таке?
О, продати предмет. І що?
Все?
Подзвонити треба? What the fuck? Іу, це на кого ми працюємо? Що за звуки? О, воу, ти бачив?
Ні.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
См... Що? Що так мало?
Прикол. Прикол? Нормально взагалі? Оце умови праці. Окей, поїхали, нам треба на іншу планету. Е, зачини двері, please. Я купувала ліхтарик, але де його взяти?
А ну, спробуй ще раз.
Ну ось, допустимо, дивись, flashlight. Будь-який придбаний предмет прибуде через годину до вашого приблизного місця розташування.
Приблизного? М, Що це за сервіс?
Це типу тут? Я не знаю. Може, пофіг, полетіли?
Так. Але у нас тут навіть часу нема, так що да, полетіли. Що це таке?
Ем. Це ти вробив?
Чекай. Ні. Де, іди сюди. Що це таке?
Що це таке?
Я не знаю.
What the fuck?
А, це походу отут ліхтарик.
О, це ліхтарик! Вау! Віталік!
Забрала його?
Так, все, полетіли.
Клас.
Мені подобається. Е, ти де? Ти тут?
Ні, я ще не летів.
Коротше, зайди і закрий двері, окей? Що таке offense? Offense. Е, road. Ти в кораблі вже?
Так.
Все, окей, погнали. Все, відпливаємо. У, nice ass.
<laughs>
Нерізний та висушений рельєф, конкурентна екосистема підтримує а а а а система підтримує а а а а.
У.
Ти що, Дюна?
Ага. У, диви, яка...
Нормально.
О, який гарбуз.
Гарбуз.
О! А можна його з собою забрати? Прикол можна було. А пішли, он, бачиш, от туди. А от там зверху. Ти там був?
Ну, зверху щось літає.
А. Та то таке.
Я зверху. Оп. Але я не зміг запригнути. Ой.
А я змогла. Nice! І що далі? А, я бачу головний вхід, іди до мене. Залазь е, наверх, іди до мене. Ну, ну. Є!
Є.
Ага, все, все, все. От, от сюди. Так, все, якщо що, ліхтарик є. Ти вниз?
Дай ти перший.
О, чо? Так, скрапи. Де все? О, наземна міна! Це наземна міна, не підходь!
Я не підходжу.
Я не знаю, як її обійти.
Я пішов. Що це таке?
Мама, я не знаю. Я сюди, от сюди, я сюди. О, я бачу гудок, вартість шістдесят долярів. Ану. Ти куди? Е, ти щось ба... Ти де?
<laughs>
Ти що, теж помер? Ти гониш, я за тобою стрибнула.
А чого ти стрибнула?
Ну, тому що я думала, ти в якусь кімнату, типу, потрапив, я тебе не чую.
<laughs>
Я найпара...
Е.
найпараноїдальніший. І ще й штраф.
Ой-ой-ой.
Вау! Оце ми тупо...
У нас один день до дедлайну, а у нас скільки тільки двадцять чотири. А як?
Так у мене ліхтарика тепер немає.
Ну, можемо купити.
А ну, купи ти тепер, капець. Тільки, будь ласка, не стрибай більше ніколи.
Окей.
Самі найпараноїдальніші, найлінивіші працівники. <laughs> Sorry.
Давай я відкриваю. Право йдемо чи наліво, чи прямо?
Давай напрямо. Ой, прямо.
Напрямо?
Ну прямо. О, диви, от сюди пішли. О, ск- велика вісь якась. Воу. А як потім вибратися звідси взагалі?
Ой, я не знаю.
Оце питання. О, і ще, диви. Ух ти, іграшкова щелепа, вісімдесят один. Коротше, бери і побігли. Давай віднесемо, можемо потім повернутися, тільки година дня. Так, нам треба якось звідси вибратися.
Назад йдемо чи як? Чи по цій штуці?
Пішли назад, скинемо скраб, і, по-моєму, нам буде навіть... О, диви, диви, бачиш?
О!
Прикол.
Що це за динозавр?
Мені не подобається. Але нам треба якось... Тихо там. Та тихо там. Ти зверху? Мама, він же ж не стрибає і не літає, я сподіваюся.
Я не знаю. Не знаю.
Є, бачу, ось він знизу. А що буде, якщо стрибнути?
Хз. А якщо далі спуститися?
Мама, окей, з Богом. Я... Воу, я жива? Я стрибнула, але знайди краще інший цей, бо я чуть не померла. Ваше життя в хороших руках.
Я спустився по текстурі. <laughs> Ага.
Real? Мені здається, у нас уже достатньо скрапу. Диви, ця штука тридцять шість, а ця всього сто сімнадцять. сто сімнадцять плюс двадцять чотири.
сто сімнадцять.
Це скільки?
Ну, сто тридцять.
О, так що, полетіли цей, продамо?
А може ще щось пошукаємо?
Я можу померти. А тепер дивись.
А воно за... Що і що?
Дивись зараз. Диви, диви, диви. Бам.
Оп. І що нам гроші зарахувало?
І...
Оп, сто сімнадцять.
Так, і що тепер?
Є.
Там було сказано, що треба зробити репорт компанії, але як?
Я
Дуже дивна компанія, і це цікаво мені, на кого ми працюємо. О, є!
Є.
Деч? Окей, вибирай ти, давай.
Три дні.
Вибирай три, ти місяць.
А чого маршрут скасовано? Стоп, щось не працює. Чого маршрут скасовано? А ну ти спробуй.
Давай я...
Я вже два рази пробував.
У мене з першого разу вийшло. Давай я куплю ліхтарик.
У мене мало зарядки купи.
Ух ти, тут є граната, на неї знижка вісімдесят відсотків, ціна шість доларів. Давай я візьму.
О, бери.
Так, я flashlight ще взяла. Та й все поки що, я думаю. Серйозно, подивись, куди вона приземлилася, це жесть. У, птеродактилі поприлі... поприлітали. Вау, вони прям над нами літають, до речі. Я готую гранату.
Почекай, у мене гранати нема. Де граната? Я ж замовив.
Може, вона зараз ще одною посилкою прилетить?
Та. О, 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 о.
Так, бачиш? Норм тут нова пошта <laughs> проапгрейдилася.
Ща вже нова пошта вже називається нова.
Нова? Просто нова?
Це, це новий апгрейд. Да, це новий апгрейд. Оце. Це нова.
Ти це прикол чи ти правду кажеш?
Ні, я, я правду кажу.
Нова? Вау, вони реально, бачиш, проапгрейдилися до космосу. Так, я по текстурках, я не хочу вмерти.
Ой!
Ти де?
Ой!
Ти впав! Ей, ти де?
Ніка!
Я бачу. Ти де?
Ніка!
<laughs> О.
А.
<laughs> Хух, так, ну з Богом, якщо що.
Що таке?
Де, де? О, це труба, я думала, це ти. Нам треба буде рації прикупити.
Да, да, да.
Тому що ми, ну, не можемо, по суті, розбігтися.
Двері відкрились.
О, бери. Що це для волосся щось?
Що це? Щітка якась.
Я якийсь взяла великий шоруп. Шоруп. О, і реактор! Ніхера собі!
Віталік?
Світло нема.
А!
Тікай, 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 тікай.
А ти де? А куди?
Ось, я тут.
А! Рятуй, рятуй! Куди бігти, куди? Що я наробила?
Ой, ні-ні, стоп, ти що, це ми тут були. Назад. Ось, о.
Є, оце я реактор тащу, оце я сперла реактор. А я не можу використовувати драбину, у мене руки зайняті.
Буде нормально.
Я її зараз скину просто.
А, окей.
О, я поки несу цей реактор, у мене життя від... віднімається, ти знав?
А.
Якого чорта я просто помираю?
Радіація.
Але я не померла. А що це було? Почекай.
А скільки ця штука коштує?
Я не знаю, воно написано було е, два знаки питання, прикол. Тут два варіанти. Чи воно коштує одну копійку, чи мільйон. Ну і.
Вартість вісімдесят?
А, так нормально, чуєш? Ну, в принципі, сім вечора. Що, полетіли?
Може ще пошукаємо щось? Бо щось мало якось.
Ну, погнали, давай, ну давай, давай. Мама.
Ай.
Віталік, а ти де?
Або новий ястреб. А ти де?
А це він нормальний?
Я біля корабля, я біля корабля.
Ля, він якийсь дикий. Запустіть мене назад.
Ти де? Ну, давай, може, чекай. Ай! Ти в мене попала.
Ріл? Коротше, полетіли.
Короче, виходимо, ну його нафіг.
Зач... Воу-воу-воу! Ти чуєш?
Все, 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 нормально. Так, так, так.
Подиви, скільки там! Давай запускай корабель, запускай!
Ага. <laughs>
Bye, bitch! Нам давай спочатку продамо, побачимо взагалі, скільки ми заробили. Мені прям цікаво. Візьми по, по маленьким, а я беру реактор. Сперла реактор, Ніка сперла реактор. Серйозно, п'ятдесят три відсотки! Ви що, потухли взагалі?
Що це за хрінь?
Ви гоните?
А чого шістдесят чотири?
Капець, ми так не впораємося, нам треба щось більше познаходити. Купи собі рацію, я після тебе куплю також рацію. А, підніми корабель, будь ласка. Стоп, ні, не піднімай, я ж замовила, воно зараз сюди прийде. Стоп, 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 стоп. Капець, я не бачу свою ж рацію. Як їй? Де вона? Ось вона. Що це за звуки? Ти хоч тут живий? Замовив?
Та що таке?
Що, ти теж її знайти не можеш?
Ні, вона десь тут, знизу. Впала. О!
Ось вона так.
Є.
<laughs> Я теж, коротше, колупалася біля неї, не змогла знайти.
Мене чути? Чи ні?
Так, чути, а мене? А мене, а мене, а мене.
Один, два, три. О, да-да-да-да, все класно.
Вау! Полетимо на Марч. Якщо загубимося, знайдемося, клас.
Що це ти робиш? А що це ти робиш?
Ти я факт показую, чи що? Чи що це я роблю?
Ні, ти типу так... Ти пальцем отак тикаєш, типу, на мене. Вказівним. А що? А як це ти робиш?
<laughs> А ну. Опа.
О!
Йо-моє, що за ліс? Є знову гарбузи.
Мені здається, на... What the fuck? Я під воду впала! А що робити? Але я не знаю, як піднятися!
Я здох.
Якого чорта?
Я здох. Я не...
І я.
Що це таке? Ти бачила взагалі воду?
Ні! А якого хріна вони не вміють плавати? Мене ця гра починає виводити.
Шість штраф мінус сорок відсотків. Топ. І один день дедлайну. <laughs>
Тупо немає ні ліхтарика тепер, нічого. Я ліхтарик.
За п'ятнадцять гривень. Що це таке?
Віталік, а що відбувається?
Я не знаю.
Може, це типу гроза? Ось ліхтарик.
Так бери. Я вже взяв.
А, це ти мені?
Так.
А як ти замовив два зразу?
Я один замовив. Чи два?
О, це молнія! Тож вона в нас може попасти?
Так, тут норм все.
От де тут видно, що це вода? А, окей, бачу. Щось я вже дуже сумніваюся, що це гра року.
<laughs>
Опа.
Опа, це що таке?
А!
<laughs>
<laughs> Бери оцю штуку, мабуть. У, диви, тут стільки всього. Я візьму оцей пульт. Пульт, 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 оцей пульт.
Пульт бери. Ого, збільшувальне скло сюди. шістдесят три гудок клоуна.
Так це треба тепер валити.
Він сорок два.
Так треба валити тепер.
Ну так давай, давай збігаємо назад і заберемо ще один двигун. Ні, давай скинемо двигуни отут, біля входу, а, бо вони важкі.
Ну, давай.
А, і зараз ще полазимо тут щось пошукаємо.
Ну, давай.
Ось отут просто.
О, я бачу. п'ятдесят два. Ух ти, беру. Тут є ящик пляшок.
Що?
Ящик пляшок п'ятдесят два.
<laughs> Я ще ти впав.
Ти чо, бери?
Ух. Все, давай далі.
Подиви. Давай.
<laughs>
Давай третій раз і підемо назад, бо я не знаю, скільки часу зараз. А, і тут вихід є, до речі.
Це якийсь вихід. Ні, нам не треба вихід, нам давай краще так, як ми заходили.
А ти де?
І, і вибіг.
А.
<laughs> Каже, давай через центральний.
Клас. Ти чуєш?
Да.
Мама?
Так, я тікаю.
Де?
Ти де?
А ти де?
Ти?
О, і диви, форма для печива.
А?
О, і ще один гудок. Все, пішли, пішли. Давай, мені...
У мене ще одна а, ячейка оця вільна.
У мене теж є, але мені здається, це цього досить. Як ти думаєш?
Ой, ти де, ти де, ти де?
Я тут. Я тут, я тут.
Бачу. А, все.
<laughs>
Так, давай що беремо по одній і, коротше, дві вилазки буде.
А, окей.
Побігли?
Давай.
Ой, а вихід де?
Ой. О, де вихід? А, прикол зараз когось молнією.
Так, нам...
Треба металічні ці прибрати, треба металічні ці прибрати, бо нас молнією бахне.
Так. А!
Що робити? О!
Треба потрохи брати, отак тягнути його. Оп, і все. Ти тікай від... Ні-ні-ні-ні, скидай, скидай!
Бляха! Оце шок. Скидуй. О, бо <laughs> дудочку взяв, хоч щось, щоб приніс.
А що це сталося?
Якого чорта?
А чого я здох?
Я не знаю!
Чого я здох?
Тебе молнія вбила.
Та я поняв, але чого? У мене нічого не було металічного. Чи було?
Вона просто, походу. Може, ця дудочка, вона також... Все, коротше, ми програли. Що, спробуємо останній раз, у нас ще нуль днів.
Давай, давай, давай.
Клас, ні ліхтарика, ні фіга. Я думаю, хоча б один ліхтарик нам потрібен, правильно?
Надо взяти. Ні, тут е, два, два беремо.
Мені цікаво, якщо ми не принесемо гроші, то все нас вб'ють.
Так.
Тут...
Та ми знову на цій дебільній планеті?
Ой, давай, може, полетимо кудись в іншу планету? Що ти думаєш?
Ні, ну але давай, може, спробуємо. Поки диви, сонячно, сонячно, побігли.
<gasps> Ран!
Давай.
А ми ліхтарики не брали нічого?
Йо, почекай.
Я зараз впевнена, ми будемо повертатися і буде дощ.
Є.
Все, поїхали, поки сонячно. Е, отам через озеро оце, чи що це таке?
Я не думаю, що ми туди побігли, куди нам треба.
Ми потрібно було через якесь озеро пройти, пам'ятаєш? А ти де? Віталік! Клас! Загубилися, чудово. Віталік, ти тут? Капець. О, може він біля головних дверей? Де він? Він наче не помер. Бля, він що там помер реально чи що? Окей, я так зрозуміла, він помер. Oh my fucking god. Окей. А він так, так, там так і буде? Окей, Віталік все ж таки помер, він помер. Це два головних входи, окей, але мені треба якось повернутися додому. Ця гра просто нестерпна. Хух. Я вже не бачу сенсу знаход...
Вчасно я підняла корабель, я вже не бачу сенсу тут знаходитися.
О, я тут.
Нарешті! Коротше, ми все просрали.
Мене... Я зайшов всередину, я тебе, я тебе, короче, не, м- не зміг знайти, думав, ти всередині. Зайшов всередину, а там турель стояла, і
Ага.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
вона мене розстріляла. Що це таке?
Я не знаю.
Welcome to our disciplinary process.
Чого? Дисциплінарний процес?
О!
Якого... Віталік? Вас звільнили? Ви не виконали квоту до дедлайну. Я просто думала, зараз прям буде реально дисциплінарний процес, нас там поб'ють, знаєш, прив'яжуть.
Ні, ну ми просто лохи і все, нас звільнили.
Десять робочих днів. Вау. А я, коротше, я, пош...
Да.
я пішла тебе шукати, а, і я знайшла один головний вхід, там їх було два.
Welcome to your first day on the job. This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract.
І я тупо сходу заходжу, і на мене летить монстр.
<laughs> Капець.
Сходу я відкриваю двері. Ну що, мій компаньйоне, я хочу у тебе спитати, як тобі гра? Нас звільнили, правда, але які твої емоції?
Я думаю, якщо б ми краще грали, було б цікавіше, а так ми дуже всрато. Ми взагалі майже нічого не зробили ці ці дні. <laughs>
<laughs> Ні, мені просто сподобалося, як ми...
Ми настільки лохи, що капець.
Мені просто сподобалося, як ми понабирали, коротше, пам'ятаєш, ми понабирали кучу е, класних штук і тупо поздихали.
Ми нічого не зробили. Та, та. І здохли.
Я в шоці.
Від, від блискавок.
Я думаю, буде дуже доречно, якщо глядачі позалишають свої коментарі е, з якимись, я не знаю, рекомендаціями, як, <laughs> як у це грати. Давай. О, скільки, скільки ти хочеш, щоб на відео було лайків, щоб ми зробили... <laughs>
<laughs> Тисячу лайків, тисячу лайків давайте. І ми зіграємо ще.
Тисячу лайків мінімум. Давайте, тисячу лайків мінімум, якщо вам подобається гра, то ми е, з вашими рекомендаціями,
То ми навчимося грати і будемо нормально проходити.
то ми навчимося нормально грати <laughs> і будемо <laughs> проходити з вашими рекомендаціями.
Та.
Ну, гра тобі як, в принципі? Цікаво, не цікаво?
Ну, прикольно, так, так. В принципі, цікаво.
Непогано. Ти правду кажеш, чи ти брешеш?
Ну, не, непогано, непогано. Ні, непогано.
Реально? Ріл?
Спочатку була трохи нудна. На початку, але потім вже на, на другій десь планеті, третій, топчик мені, в принципі, зайшло.
Ага. Ага. Вау, цікаво, я думала від...
Тре- Треба трохи більше пограти просто.
Окей, добре. Від себе можу сказати, що ця гра мене вибішує, але чомусь більшість ігор зараз мене вибішує. Але мій компаньйон дуже-дуже правий. Тому що бісить не сама гра, а те, що я не вмію в неї грати, і просто треба трішечки більше в неї пограти, почитати якихось рекомендацій, туторіалів і знову спробувати у неї зіграти. Тож, з вас тисячу лайків, якщо ви хочете побачити проходження знову. Дякую вам величезне за перегляд. Пишіть в коментарях свої думки, свої рекомендації, звісно ж, вподобайка. І якщо ви ще не підписалися на канал, обов'язково підписуйтеся. І побачимося у наступних відео.